Дональд Трамп у зверненні до обох палат Конгресу заявив, що отримав лист від президента України Володимира Зеленського, в якому він заявляє про готовність до мирних переговорів. Фрагмент цього листа Трамп зацитував конгресменам. Згодом посол України в США Оксана Маркарова пояснила, що під листом від Зеленського Трамп мав на увазі пост в X, де він написав, що зустріч у Білому домі пройшла не так, як планувалось.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Я отримав важливого листа від президента України Володимира Зеленського. У листі йдеться, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб наблизити довготривалий мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ніхто не прагне миру більше, ніж українці.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Моя команда і я готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти миру, який триватиме.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Ми дійсно цінуємо все, що Америка зробила для допомоги Україні у збереженні її суверенітету та незалежності.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Щодо угоди про корисні копалини та безпеку, Україна готова підписати її у будь-який зручний для вас час.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you.
Я вдячний, що він надіслав цей лист, тільки-но його отримав. Водночас у нас відбулися серйозні дискусії з Росією, і ми отримали сильні сигнали про їхню готовність до миру.
I appreciate that he sent this letter, just got it a little while ago.
Хіба це не було б чудово?
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are.
Хіба це не було б чудово?
Президент України Володимир Зеленський каже, що першими етапами наближення надійного миру в Україні можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, на морі, за умови, якщо Росія зробить те ж саме. Таку заяву зробив Зеленський в соцмережі X, звертаючись до Трампа.
Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом із США домовитися про сильну остаточну угоду. Володимир Зеленський, президент України.
Розбиратися будемо з усіма цими заявами з нашим гостем Володимир Джиджора, дипломат, радник Департаменту ЄС і НАТО Міністерства закордонних справ України 2019-2021 рік. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Складається враження, що градус напруження між країнами дещо спадає. Все те, що відбулося в овальному кабінеті, ніби кожна сторона усвідомила, що емоції були зайвими, почалися, здається, більш-менш конструктивні діалоги. Як швидко стосунки зі Сполученими Штатами вийдуть на рівень, який для нас приємлемий?
Ну, тут все буде залежати, як мені видається, від того, наскільки ми будемо поступливими або ми будемо наполегливими як країна, наскільки ми зможемо дати президенту Трампу те, що він очікує, не порушуючи нашої стратегічної мети збереження територіальної цілісності і державного суверенітету України. І тут, ну, величезні виклики для нас. Водночас те, наскільки швидко змінюється риторика Трампа та його команди, свідчить про таке. Ми бачимо, що наразі жодна з передвиборчих обіцянок Трампа ним не виконана. Йому потрібна перемога. Це людина надзвичайно егоцентрична, класичний соціопат. Йому потрібно, щоб його всі любили. Він про це постійно наголошує. І йому потрібні якісь перемоги. Єдине, що він може наразі зараз отримати, це так званий якийсь мир. Але мир на яких умовах? Мир за рахунок кого? Україна в цій ситуації, як йому видається, як його команді видається, слабша за Росію. Він це постійно повторює, в тому числі під час цієї сумнозвісної зустрічі в овальному кабінеті, про те, що ми не в тій ситуації, у нас не такі карти. Водночас та риторика, яка все ще присутня, це, ну, не хотілося б називати, але це воно так є. От мені видається, що це примушення України до капітуляції. І от наша сила нашої позиції полягатиме в тому, щоб не зробити це капітуляцією, а зробити це реально кроками до миру, а не до передишки для Росії, аби вона знову наростила свій військовий потенціал, а в них економіка давно вже переведена на військові рейки, і не дати їм можливості наростити це далі, і потім придумати якусь будь-яку підставу, що Україна щось там порушила, будь-яку провокацію. Вони на цьому не одну собаку з'їли. І вдарити масовано, знову ж таки, проти нас, тикаючи пальцями, це от все українці в цьому винні. І от від цього всього залежатиме, як швидко ми зможемо досягти початку мирного процесу і як довго цей мирний процес буде тривати. А для нас важливо те, що, і ми зараз це розуміємо, Росія не готова йти на поступки щодо відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України. Це означає, що якимось чином ми разом з американськими партнерами, з європейськими партнерами, зі світовими партнерами повинні будемо прокладати дорогу чи дипломатичну, чи недипломатичну, чи комбіновану для відновлення України територіальної цілісності, держсуверенітету над всіма нашими міжнародно визнаними кордонами.